Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. І ми продовжуємо виноградний сезон. Е, о нашому созрівшому винограді вам показувати далі ролики. Ну, це ми знаходимося біля гібридної форми Шарада Гречко Міші. Як бачите, вона вже на даний момент повністю готова, достигла. Е, вона достигла дето, ну, недільку назад можна вже було виборочно знімати. На даний момент вже вона повністю е, стигла, набрала хороший цукор, добрі вкусові якості. Грони е, в неї такі середнього розміру, такі десь, е, деякі, можливо, там за кілограм, а в середньому грам шістсот-вісімсот. Дуже урожайна гібридна форма, дивіться на одному пагоні, які дві чудові грони. Ягода середня, в розмірі дето десять-дванадцять грам. Ну, урожайність ви самі бачите. Гронки де більші, де менші. В середньому такі десь від пів кілограма і більше, а деякі, можливо, і за кілограм. Ну, зараз ми підійдемо на другу сторону. Ну, ось на другій стороні також, як бачите, гронки дуже такі. Ну, тут уже частину гронок я зняв, було закази. А ось, як бачите, такі гронки чудові, рівненькі, ягода равномірна, добре запилена. Ось така у нас шарада на другій стороні. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягід, подивимося вагу в розрізі. Ну, рік у рік форма стабільна, я цією формою дуже довольний. Вона ніколи не підводить, завжди з урожаєм, завжди хороші грони і одна із ультраранніх сроків. Да, лише ромбік е, чуть-чуть раніше від шаради, ну потім іде в мене по моєму винограднику, по достиганню іде шарада з таким дуже раннім терміном. Да, в цьому році йде затримка неділі дві, а то й три, це, ну, це стопроцентно. Е, минулий рік також була затримка, позаминулі роки вона вже була готова десь на двадцять п'яте липня, ну на перше серпня вона завжди була готова. Так що дуже з таким ультрараннім терміном достигання. Зараз зріжемо декілька ягід і подивимося вагу ягідок. Ну, ось чотири, п'ять ягід зріжемо. Вага ягід, я говорю, десь десять-дванадцять грам. Ягода середнього розміру. Ну, от ягодки у нас дев'ять грам. Вітер зараз.
Ну, десь около десяти грам. Ну, ось одинадцять і чотири ягодка, одинадцять і три, десять і вісім. В середньому десь дев'ять і п'ять, п'ять ягід у нас п'ятдесят два грами. В середньому виходить десь десять грам ягодка. Ну, зараз ми розріжемо, подивимося в розмірі. Ось такий у нас в розмірі ягода. М'ясиста така сочна, дуже добрі смакові якості. Коли достигне, набирає такий трішечки, багато хто говорить, аромат шовковиці відчуває. Ну, а мені добра, смачна, солодка ягода. Я сильно не відчуваю, легенький якийсь є присмак, ну не дуже. А так в середньому ягода, я говорю, така м'ясисто-сочна, дуже високих вкусових якостей. Ось така у нас гібридна форма Міші Гречко Шарада з ультрараннім сроком достигання. В цьому сезоні радує наш таким чудовим урожаєм. Я думаю, таку форму е, потрібно мати з таким раннім терміном і з такою чудовою ягідою, стабільним таким е, урожаєм. Так що, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну а ми йдемо далі. Попереду ще багато цікавого. До побачення.